Надіюсь, коли це відео буде опубліковане, це буде доброго часу доби, а на сьогодні він трішки недобрий. Тому що сьогодні всрата русня знову обстріляла Україну, хоч на цей раз був не такий масовий обстріл, як позавчора, але декілька руських тварюк все-таки долетіли до деяких місць. Дивний такий збіг обставин, що сьогодні в четвер я затримався десь приблизно хвилин на 20 з виїздом на роботу і то міг би стати свідком прильоту по Південмашу, бо інколи їжджу тією дорогою до роботи. Отже, тепер по суті, що я тут затіяв. Декілька днів тому знайшов в Дніпрі компанію, яка займається виготовленням наліпок на скло автомобіля, і замовив у них наліпку. Вчора її забрав. Компанія називається @Dneprograf, такі контактики. Якщо потрібні якісь наліпки, звертайтеся до них. Так, чому воно так висить? Бо ця наліпка була скручена в тубу, і воно в мене трішки пом'ялося. Так ось, як приїхав додому, підвісив, щоб розрівнялося. От, щодо тексту на наліпки. Зібрані в Україні. Звідкиля це взялось? <clears throat> Всі українці помітили, що з початку російської агресії з'явилися наліпки на багатьох автомобілях, в основному з текстом, вказуючи напрямок російському як військовому, так і кораблю. В принципі, за те, що росіяни творять на Україні, послати їх на три букви – це богоугодна справа, але є нюанс. І так в Україні достатньо руського говна, і не хочеться ще й це говно ліпити на автівку. Все-таки автівка – це, можна сказати, другий дім, і сучасна людина проводить в автівці, ну, щонайменше половину свого життя. Тому я вирішив замовити щось таке більш позитивне. Чому зібрані в Україні? Ну, тому що, по-перше, я народився в Україні, і, по-друге, ось ця автівочка також зібрана в Україні. Так, її компоненти виготовлені в Китаї, але ці всі компоненти окремо, скажімо так, в різних коробках приїхали в Україну, і на заводі «АвтоЗАЗ» її зібрали докупи. Цей напис розміщено на автівці, то ми цим пишаємося. Зараз проведу такі нехитрі маніпуляції, вже витер скло від води, бо в нас дощ іде зараз. Протру його ось оцим, технічний самогон, скажімо так, ну, спиртом протру, щоб обезжирити. Ну і буду починати ліпити. Скажімо так, дуже обожнюю ліпити отакі от наліпки, коли куча таких маленьких елементів, але такий шрифт мені здався доволі гарним і, в принципі, я то його й замовив. І замовив чому окремо, щоб були вирізана кожна буква, щоб не перекривало обзор із середини автомобіля, тому що ліпити буду ось примірно сюди. По-перше, щоб не перекривало обзор, по-друге, щоб не перекривало стоп-сигнал. Поки готувався, вже й світло дали. Ось і кіт мені допомагає. Так, котяра.
Ну, як на мене, місце вибрано доволі вдале. Подивився зсередини, начебто перекривати не повинно, тим більше ось отут залишиться, скажімо так, полоска нічого не закрито. От. Ось де стоп-сигнал. Трішки перекриває, ну то таке. От, да. От, здрасте. Ну, де там? Тримаю тряпочку, будеш розглажувати. Давай. Оп. Так, ну, декілька хвилин вже пройшло. Потрібно, вже, я думаю, вже можна його віддирати. Перевірив? Так, перевірив. Нормально все. От, віддираємо. Так, есть. Аккуратно. Так. Вже далі пішли косячки. Так, ну, зараз ось іголкою буду його там підравнювати. Включусь уже після того, як здеру. Ач, яка красота. І зверху красота, і знизу красота. Оце я так, поки його... Так, ну, на жаль, без косяків не обійшлося. Крім цієї ось оточечки, під самий-самий кінець, самий останній, блін, символ. І от надірвав його.
Дуже. <laughs> Так, Котя. Так, пончику. Дуже активно тяг. Каже, треба його трішки ось отут попридавлювати. Ну, тут склоочищувач його зачіпати не повинен, тому, ну, надіюсь, буде триматися. Добре приклеїлось, подивимося, як воно буде надалі. Я тут подумав, чи може потрібно змінити назву каналу «Зібрані в Україні». А що? Начебто звучить. І я, як автор каналу, зібраний в Україні. Ну і автівка зібрана в Україні. Мотоблок, який у мене зараз, він хоч і виготовлений так же, як і автівка в Китаї, але зібраний в Україні. Ну і всю ту, скажімо так, фігню, що я викладаю, я також збираю в Україні. І цим пишаюся. Тільки зараз ось побачив, що крапочка над «і» перекриває камеру заднього огляду. Ну що ж, доведеться переносити камеру. Так, ну що ж, у нас вимкнули світло, збираю зараз до хати. І що в заключення цього відео хочу сказати. Перефразувати такий вислів. Подякуй батькам, що ти вмієш розмовляти. Подякуй вчительці, що ти вмієш це робити правильно. Подякуй ЗСУ, що ти вмієш це робити на різних мовах. Всім глядачам дякую за увагу. Віримо в котиків та кицьок ЗСУ, адже саме вони допомагають нам працювати та заробляти гроші, щоб їх підтримувати. Віримо в наших котиків та кицьок ЗСУ, адже саме завдяки ним ми маємо можливість працювати та заробляти гроші, щоб їх підтримувати. Донатьте на благодійні фонди, завдяки яким наші Збройні сили отримують транспорт, дрони та інші потрібні для визволення України речі. Всім дякую за увагу. Ще побачимось.